Як вирішити свої проблеми? Відповідь в розрізі образа мислення. Той, хто вміє інакше мислити, може вирішувати свої проблеми досить легко. Навіть не вдаючись до спеціалістів, це як навичка. Є програма, яку я впроваджую, програма, яка має чітку стратегію, як навчити людину цьому засобу мислення. Якщо ви побоюєтеся таких слів, як планування, дія, мета, вам треба помислити, чи вам воно треба вирішувати свої проблеми. Але все це дійсно діє і, до речі, досить просто, коли ви вирішили це зробити. <clears throat> Досить відомий факт. Мислення допомогло змінити ваше життя. Треба ще й діяти для того, щоб мислення допомогло змінити ваше життя. Ми всі чули, що таке є. Працюючи зі своїми клієнтами, мені відомо, що дійсно є обставини, які перешкоджають моїм бажанням. За ними йде реакція. Як ми реагуємо на ці обставини? Вони ж перешкоджають, тому реакція природно негативна. За реакціями йдуть мої дії. Як ми звикли діяти, коли в нас виникають негативні реакції? Як ми зазвичай діємо, коли в нас негативні реакції? Жаль, сум, розпач, інші почуття. Зазвичай ми діємо при цьому звично та автоматично. Як в нас налаштовано природою? Агресивно, бий чи біжи, пасивно, замри, прикинься мертвим. Природою налаштовані прості дії задля вижити, але наші проблеми зазвичай складніші, чи не так? Ці дії наші проблеми не рішать, але ви виживете. Для цього ці автоматичні дії. Більш того, ви можете замкнутися на своїх негативних реакціях, а це відбувається в багатьох моїх клієнтів, та це призведе до ще гірших реакцій, адже дії для виживання не допоможуть вирішити вашу проблему з відносинами, ваші проблеми з грошима чи інші побутові та проблеми з комунікаціями. Та все таке. Ваші звичайні дії, тільки щоб ви вижили, не більше. Саме тому добре, коли ви зміните цей автоматичний сценарій, а скоріше доповните його ефективним мисленням. Тоді ваші реакції виживання нікуди не щезнуть, але в вас з'явиться метод мислити, який можливо запускати самостійно, коли пройде перший шок. Або ви зробите вправу по саморегуляції. Їх досить багато. Ну, наприклад, хоча б оця.
Після того, як ви заспокоїлись, ви зможете спіймати свою проблему, знайти варіанти рішення, обдумати її, ці варіанти, та як результат вирішити проблему, її практичний аспект. І жити далі спокійно, врівноважено, адже у вас є метод, засіб, інструмент, яким ви користуєтесь самостійно для своїх побутових проблем. Живете спокійно та навіть, можливо, щасливо. Що треба для цього зробити? Повторююсь, для початку треба заспокоїтись. Ви можете використати самий простий засіб, який ви знаєте, який вам допомагає, щоб заспокоїтись. Наприклад, це може бути якась вправа з дихання, дихання перед сном Віма Хофа, наприклад. Чи дихання квадратом, якщо знаєте. Можете пошукати в інтернеті дуже багато про це. Чи ще простіше дихання животом. Все, що вас заспокоює, та ви залишаєтесь в стабільному стані. Можете робіть. Якщо не знаєте, зараз можна звернутися до спеціаліста. Це безоплатно на теперішній час військових дій, ну, як мінімум в Одесі. По-друге, як заспокоїлись, це повинно бути в постійній практиці. Вам потрібно засвоїти навичку рефлексії, навчитися працювати з проблемами, наприклад, просто написати всі свої проблеми, які вас непокоїть. До речі, ви можете почати це робити хоч зараз. Унизу, в коментарях. Напишіть. Далі взяти якусь свою проблему, що для вас важливо, але для першого разу беріть ту, яка для вас досить проста, яку ви можете легко виконати. Берете проблему та починаєте генерувати дії, які вам поможуть допомогти вирішити ваше питання. Всі, що є, навіть безглузді ідеї. Зрозуміли? Це все робиться послідовно, по принципу, як з'їсти слона, поступово та маленькими кусочками. Багато хто знає, що це просто як спланувати вирішення своїх проблем та досягнути мети. Але тут знову про інакший метод думати, і це повинно зайти в навичку. Цьому навчають де завгодно, але найскладніше взяти це як навичку. Це також продумано в процесі, яким я володію. В цьому процесі 5 стратегій, які допоможуть вам вирішити ваші проблеми. І запрошую, якщо бажаєте, але можна це вивчити самостійно. Вся річ в тому, що це зміна вашого звичайного автоматичного метода думати, стратегії вашої поведінки на більш свідомий.
Це може знадобитися в цей час майже всім, хто застряє в своїх проблемах, тим, хто переїхав з окупованих районів, тим, хто має проблеми відносин, комунікацій, з роботою чи зарплатнею, підприємцям, яких завалило працею та побутом, всіх, хто потребує іншого засобу мислення, щоб змінити своє життя. До речі, в програму беремо не всіх, тільки тих, хто дійсно не може впоратися зі своїми проблемами. Робота індивідуальна. Це займе певний час. Тому, якщо ви готові при таких умовах попрацювати, запрошую вас на цю програму. Все досить просто, хоча вам, нам прийдеться попрацювати. І всі контакти внизу, під цим відео. Кінець.